Тільки познайомився.
Нещодавно Ігор Убийвовк приїхав зі станиці Луганської, де він служив місцевим священником і був наставником для військовослужбовців.
Там напередку немає якихось умовностей, тобто не треба ніяких ходити так колами. Дехто розуміє відразу, що ти капелан і священник, до тебе підходять, просять помолитися, дехто підходить, хоче сповідуватись, дехто просто хлопці хочуть поспілкуватися.
Але, каже він, були такі моменти, що бентежили його, зокрема, байдужість мирного населення.
Я сказав, багато повірили. Я казав, що може сказати, що тебе там молитва Перше моє збентеження було, коли я провів більше часу з цивільними людьми, з місцевим населенням. Тобто їхній світогляд, як вони ставляться. Є люди, які просто вороже налаштовані. Є люди, яким просто вони індиферентні, їм байдуже. Просто от їм все одно, українська армія, не українська, просто от, ну, залиште нас в спокої, не чіпайте нас.
Крім основної роботи богослужіння, Ігор Убийвовк розповідає, на передовій піднімав дух бійців піснею.
При долині кущ калини нахилився до води.
Братва!
Да.
Одеваемся, короче, все. Предупреждение со штаба, короче, работает там, все в укрытии, короче, бронежилет, каски, без паники.
Коли я поїхав в АТО, я вивчив декілька пісень, які, до речі, я раніше ніколи не співав. Але якось вони отак от прижилися, і дуже солдатам подобаються пісні «Калина». І я співаю «Лицарський хрест» Тартака, хлопці дуже люблять. І взагалі навіть гімн України я співаю під гітару.
Капелан Ігор Убийвовк перебував на сході України упродовж року. Має відзнаку грузинського корпусу, нагороджений медаллю за зразкову службу в АТО.
Дихає ліс, пташка на гіллі пісню співає, що тішить мій слух. Я довго ріс, ішов через цілі, що тіло гартують і зміцнюють дух.